Кабінет Міністрів вніс законопроект двадцять дев'ять п'ятдесят три про порядок допуску та умови перебування підрозділів Збройних сил інших держав на території України. В чому відмінність і які новації? Я хочу просто, щоб всі розуміли. Це дуже важливо, і я прошу все-таки, щоб ми сконцентрувалися і прийняли цей важливий законопроект. Пункт перший. Ми вводимо норму про те, що ми можемо звернутися до оон та Є С про введення миротворчого контингенту. Пункт другий. Ми говоримо, що країна-агресор не може приймати участь у цьому миротворчому контингенті, навіть якщо там буде мандат оон. Ви знаєте, що Російська Федерація заявила, що вони визнають, визначать, визнають миротворчий контингент і цю концепцію тільки тоді, коли російські війська будуть мати мандат. І е, це дуже важливий момент. І пункт третій. Ми чітко говоримо, е, які держави, е, що ми е, можемо скасовувати запрошення у випадку порушення мандату перебування і що ми повинні забезпечувати належний контроль з боку України за перебуванням цих контингентів на території України. Дуже зрозумілі, логічні зміни та доповнення. Комітет вчора одностайно прийняв рішення звернутися до Верховної Ради і просити Верховну Раду голосувати за основу та в цілому.
Проект Закону двадцять дев'ять п'ятдесят три про внесення змін до Закону України "Про порядок допуску та умови перебування підрозділів збройних сил інших держав на території України" за основу і в цілому. Прошу підтримати, будь ласка, голосуємо разом і відповідально. Будь ласка, голосуємо. Дуже дякую за відповідальну позицію народних депутатів України.